Ця подача печінкового рулету просто на мільйон. Ніжні секретні млинці та супер начинка без майонезу. Гарно тримає форму і не розпадається.
Отже,
Отже, приступаємо готувати. Спочатку я хотіла взяти борошно, все падає, розсипається.
ні.
Ні, так не годиться. Забираю всі ці пакети і беру ємності для сипучих від Organize. Борошно пересипала в велику ємність на три кілограми, крупи в банки на один кілограм.
А
Дуже зручно, що є наліпки. І все це я придбала в магазині Organize крапка U A.
і
В них величезний вибір товарів для дому на всі випадки життя. Ємності є різної форми та розміру. Тому заходьте до них на сторінку і обирайте, що вам потрібно. Для приготування печінкового тіста я в ємність кладу печінку, одне яйце, сіль та цибулю.
для
В цьому і є секрет ніжних млинців.
в цьому також
Також додаю борошно, олію і перебиваю все блендером до однорідності. Далі готую начинку. Для цього одну цибулину нарізаю кубиком і відправляю смажитись.
так
Також натираю морквину, відправляю до цибулі і смажу на слабкому вогні до готовності. Млинці смажу на середньому вогні з двох сторін. Далі начинку перекладаю в блендер, додаю часник і крем-сир. Перебиваю не до гладкої маси. Люблю, коли відчуваються шматочки.
тим
Тепер на харчову плівку я викладаю млинець, змащую його начинкою і кладу наступний млинець.
роб
Люблю це, поки не закінчаться млинці та начинка. Готовий рулет змащую сметаною, а зверху прикрашаю зеленню. Смачного!